Питали, яка пилкосушка в нас. От така. Довго не могли ми зняти відео. Сушка працює цілодобово, в принципі, навіть не зупиняється. Скільки у нас є пилку, скільки того року назбирали, я навіть не можу сказати. Ще не важили. Зараз тільки фасуємо, розфасовуємо, кожної сутки фасуємо, розфасовуємо. І отак. Сушка на 16 противнів. Виставляємо температуру 35 градусів, приблизно 20-25 годин, 24 години, плюс-мінус. Так, щоб, як правильно сказати, і руками не можна було розтерти, і пилок висох. І таке. Отак працюємо. Працюємо дуже. О, Арсен Миколайович вже пофасував. В таких пакетиках. Печемо, фасуємо, розфасовуємо. Об'єми великі, можете замовляти в нас. Номер в шапці профілю. От. З одної сторони, якщо подивитись, сушка у нас працює без вихідних 7 на 24, то Микола Володимирович каже, що треба віддихати. От, ми не працюємо 7 на 24. От, і зараз тільки м'яско досмажиться, йде до готовності, і ми почнемо віддихати. Так що всім гарного дня. До побачення.